Незважаючи на часткові зовнішні знеструмлення та зниження напруги в мережі, Укрзалізниця продовжує чітко забезпечувати сполучення з Полтавщиною та Харківщиною, повідомили в компанії. Втім, через безпекові міркування сьогодні обмежено рух низки приміських поїздів Харківщини. На Донеччині можлива затримка поїздів в межах однієї години. Там використовується комбінована логістика. Поїзд довозить пасажирів до найближчих станцій, а далі їх підвозять автобусами. Ми нагадаємо, що масована атака Росії восьмого листопада призвела до перебоїв з енергопостачанням, і через це рух потягів призупинявся, затримка деяких рейсів сягала семи-дев'яти годин.
Олександр Перцовський, голова правління акціонерного товариства «Укрзалізниця», з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаємо.
Вітаю вас, вітаю всіх пасажирів. І справді, як ви сказали, що попри те, що були всякі занепокоєння, навіть розганялася інформація про те, що Полтавщина і Харківщина можуть лишитися без залізничного сполучення, цього, як ми чітко і сказали відразу, не відбулося. Вчора наші інтерсіті до Харкова прибули прямо хвилина в хвилину, і до Харкова, і з Харкова, так само, як нічні поїзди. Наразі вранці також рух Полтавщиною і Харківщиною відбувається в стандартному режимі. Це велика заслуга наших залізничних енергетиків, енергетиків всієї системи, які дають можливість пропуски цим поїздам і роблять все, щоб пасажири цього не відчули. Як ви правильно і сказали, є певні зміни в руху приміських поїздів, їх дивимося на ті, які найбільш населеними, для того, щоб люди, зокрема сьогодні в понеділок, могли діставатися свої роботи вчасно. І щодо сполучення із Донеччиною, ми продовжуємо рухатись в комбінованому форматі, тобто це поїзди Укрзалізниці плюс автобуси для того, щоб люди безпечно, але могли діставатися також наших ключових міст Донбасу.
А, тобто станом на зараз, які напрямки у нас залишаються е, найскладнішими і е, є тимчасово скасовані рейси? Якщо так, то де, ну, коли і як вони відновляться?
В далекому сполученні ми тримаємо всім українцям, немає скасованих рейсів на сьогодні. Зокрема, Полтавщина і Харківщина, всі поїзди рухаються графіком в далекому сполученні. Є певні обмеження по приміських поїздах, по електричках, там, де, скажімо, інтервал руху там не кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин, а десь тридцять-сорок, в залежності від інтенсивності руху, в залежності від популярності того чи іншого рейсу, для того, щоб використовувати енергоресурси найбільш оптимально. І щодо Донбасу, повторюся, рейси, зокрема Інтерсіті, який сполучав Україну з Краматорськом, ці поїзди продовжують рух. Єдине, що ми з безпекових міркувань кожного разу дивимося, яка станція на якій станції робиться пересадка для того, щоб люди могли сісти в автобуси, і там вони синхронізовані і довозять так само до відповідних міст Донбасу, і до Слов'янська, і до Краматорська. Ворог б'є сьогодні також навколо Лозової для того, щоб припинити це сполучення, але наші мостовики і енергетики тут же виїжджають ремонтні бригади для того, щоб усунути несправності, і ці поїзди продовжували рух.
Пане Олександре, загалом, окрім відновлення, так, Укрзалізниця в своєму плануванні, вона які загрози найбільше включала на цю зиму?
А, звичайно, номер один загрозою є удари по енергетиці. Для цього в нас резервним форматом задіються і тепловози там, де не може бути сполучення електротягою, і так само поїзди Інтерсіті, які не прилаштовані для роботи в такому знеструмленому форматі, вони в нас резервуються нашими звичайними спальними вагонами. По суті, вагон – це ми його іноді навіть називаємо вагон незламності, тому що він дає можливість зберігати і тепло, і електрику попри всі обставини. Тому в нас заплановано розміщені відповідні вагони і тепловози на тих ділянках, де найбільші ризики знеструмлення. Відповідно, залізниця у випадку обмежень по електроенергетиці переходить на рух теплотягою, а інтерсіті, електропоїзди, вони переміщуються в ті регіони, де таких обмежень немає. Тому система гнучка, і вона завдяки тому, що це єдина система по всій країні, ми маємо змогу швидко перекидувати. От, скажімо, на сьогодні є де передислокація певних дизель-поїздів туди, от, де вони страхують електрички.
Пане Олександре, проєкт три тисячі кілометрів від Укрзалізниці, який стартує першого грудня, як саме він буде працювати, для кого він призначений? Давайте роз'яснимо тим, хто ще не розібрався в цій темі.
Давайте, це, звичайно, тема, яка досить популярна серед українців. Трошки розкажу по розкладу по полочках, тому що коли е, люди дізнаються деталі, вони справді розуміють, для чого і на що ця ініціатива. Е, передовсім, ця ініціатива, вона є складовою більшої програми фінансування залізничних пасажирських перевезень, як і в усій Європі відбувається, для того, щоб сьогодні і залізничники могли отримувати зарплати, люди мали впевненість в тому, що пасажирський рух не спиняється, адже у вантажних сполучень вже немає ресурсу це фінансувати, бо обсяги відповідні впали. Щодо механіки програми, вона в пілотному форматі стартуватиме в грудні. Фокус грудня, тому що це досить такий інтенсивний місяць, він буде на прифронтовій території, щоб окремі люди могли, скажімо, з Запоріжжя, з Сумщини, з Харківщини за потреби мати можливість за кілометри проїхатись до, скажімо, місць на заході України, там, де є Ну, от, скажімо, це може бути родина з дітками, якій в такий складний час потрібно там проїхати і бути десь в більш безпечному середовищі. Далі в нас в лютому, в, ну, на другій половині січня-лютого традиційно низький сезон, тобто є у поїздах досить багато місць, які можна запропонувати людям, тим, яким не критично куди їхати. Відповідно, вони зможуть в додатку Укрзалізниці відфільтрувати, обрати поїзда, які їдуть в непікові часи. Це, скажімо, не п'ятниця вечір у Львів, коли їдуть всі, а там четвер зранку. І люди можуть підлаштуватися. В такий спосіб вирішується ще одна з критичних проблем залізниці – це брак місць у пікові періоди. Адже ті люди, яким важлива кожна копійка, вони можуть обрати саме квитки за кілометри в позапіковий час. І фінально скажу, всі переживали, щоб ця ініціатива не збільшила збитки в Укрзалізниці або не збільшила навантаж на бюджет. Так ось в програму влаштовані певні компенсатори. Вони будуть стосуватися виключно преміального сегменту, це С В, це перший клас, це С В міжнародного сполучення, і там е, впроваджуватиметься те, що називається динамічне ціноутворення, тобто ціна на квитки, так само як в авіалініях, буде залежати від того, як е, близько до дати подорожі вони купуються, як, наскільки популярним є відповідний рейс, наскільки заповненим є відповідний рейс. Тобто це, з одного боку, і приведе до додаткового доходу Укрзалізниці, який скомпенсує всі ці витрати на кілометри, і до того ж це і розвантажить, дасть можливість більшій кількості українців подорожувати.
А в цій програмі е, чи є запобіжники від е, перекупів, пане Олександре?
Так, передбачається авторизація, тобто ніхто довільно на когось брати ці квитки за кілометри не зможе. Це авторизація, яка дозволить брати квитки на себе або на своїх діток, тому що ми справді розраховуємо і бачимо дуже великі кількість запитів від родин з дітьми, для яких це, ну, якщо їде родина з двома дітками, це вже досить, досить фінансово непросто е, зробити зайву подорож. Відповідно, програма передбачає виключно авторизацію та купівлю квитка на себе та на свою дитину.
Що ж, дуже вдячні, що ви долучилися до нашого ефіру. З нами був Олександр Перцовський, голова правління Укрзалізниці. Дякуємо.